А я далі переживаю, бо ще одну проблему маю.
Певно, пані до церкви не ходить.
Та ходжу,
Дивіться, от у Пісочні всі ходять до церкви, такі вони щасливі, в них проблем нема.
Ну, а що мені робити?
Заспокійливе попити, піти сі посповідати, тоді отець буде не спати. Не знаю навіть, що. Медицина безсила, пані Іванна.
Та то не зі мною, та то з моїми дочками. Є в мене дві доці красуні, так. Клавдія і Маланна. І так мені хочеться для них простого жіночого щастя. А вони навіть не збираються заміж виходити і сім'ї заводити. І що мені з ними робити?
Терміново до мене на консультацію.
Та добре.
Бо так і залишиться все життя жити в прострації.
Добре, нам
Ну, показуйте ту Маланю, ну я вже бачу, що це дуже запущений варіант.
Гаї шумлять, слухають, парки біжать, милуються, милуються, дивуються, чого душі моїй так весело. Гень дзвін гуде здалеку, думки бреде над нивами, над нивами, приливами, купаючи мене, мов ластівку.
Дивіться, скільки років ми вже нашу Маланку водимо, скільки років ми жениха їй шукали, дотепер ще заміж не віддали.
Я вже все зрозуміла, вона просто переспіла. Як ті мандарини по акції в рукавичці. Всі понакупляють, потім їсти ніхто не може.
І що нам робити?
Ну, що робити? То не треба десь от там блудити, десь шукати, не знати. То треба брати хлопця з лісу, Василька, брати, берегти і тікати.
Маланю, ну мені без тебе ніяк. Коли ти нарешті скажеш так?
Я мушу ще трошки подумати.
Дякую тобі, Боже. Таких клієнтів мати, я буду щороку на Мальдівах відпочивати. Може, друга така сама, як перша, ведіть другу.
Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала. Дощ змиє всі сліди, я ніколи не дізнаюсь води. Дощ змиє всі сліди, я ніколи не дізнаюсь
Вау, я надзвичайно зворушений, я надзвичайно заскочений. Такі таланти не можуть пропадати. Ви знаєте, я все життя в КРУ проробив на тих перевірках, мені вже так то все надоїло. А я найбільше втомився без жіночої ласки і простої дитячої казки. Але зараз не про це. Я би хотів вам порішати любі гастролі, в любій раді. Вам завжди будуть раді.
А за кордоном?
Так, звичайно, зараз актуально. Ми скоро полетимо після Нового року в Капітолій на інаугурацію Дональда Трампа. І там будемо і парафію Пісочнянську, і Україну прославляти, донати збирати, перемогу наближати.
О, невже це не сон?
Ні, це не сон, це не сон.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон вона мені сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає, любов то сон, вона мене чекає.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм!
Щоб жили ви всі здорові, в щасті, злагоді й любові.
Щоб збулися ваші мрії, сподівання і надії.
Немає кращої долі, ніж виховувати дітей при церковній пісочнянській парафіяльній школі.
Сієм, сієм, посіваєм, перемогу наближаєм, щоб весела коляда мир вам в хату принесла.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.